У зі студії Апостровців перебуває Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації. Пане Романе, я вас вітаю в ефірі. Ані. Пане Романе, про ситуацію у вашому районі у окупованих тимчасово окупованих його частинах хотілося би розпитати. Скажіть, будь ласка, як зараз виглядає політика окупанта там? Спілкування взаємини із людьми, які не змогли евакуюватися, які залишилися на місці, вибудовання пропагандистської роботи. От зараз ми озвучили один із прикладів того, як це виглядає, як виглядає решта. В принципі, вся кампанія побудована на такій русифікації де українізації місцевих мешканців територій громад на сьогоднішній день. Більшість керівників так званої ЛНР. Це вже на сьогоднішній день. представники безпосередньо Російської Федерації дуже багато наїжджих і заїжджих представників силових структур. Працюють росіяни в закладах соціальної інфраструктури, медичних закладах в освітніх, вони активно запроваджують певні обмеження для всього українського. Починаючи там з документів, закінчуючи книжками, літературою створені уповноважені в, в школах. по Пропагандистській роботі дуже багато дії молодіжних проросійських рухів, які пропагують ідеї руського міру, мілітаризують нашу молодь, залучаючи її до, до опанування навичок бойових дій. Пропаганда працює в основному. Це телебачення, радіо друковані засоби масової інформації. Дуже багато відбувається різних тренінгів, навчання місцевих колаборантів, місцевих журналістів в цій роботі, місцевих чиновників в цій роботі. Тому така ж кажу, глобальна. Ідея русифікації, асиміляції місцевого населення, нищення всього українського І із останнього ви сьогодні. От сказали, за дошку в Луганську було знесено пам'ятник джерела голодомору тиждень тому, і такі заходи відбуваються ну, останнім часом дуже багато із нового це у них почалися Глобальні заходи з віджиму майна українців. Цим вони з одного боку намагаються забезпечити житлом тих росіян, які сюди приїжджають з іншого боку. Намагаються повернути українців на тимчасово окуповані території. І ці темпи останні там пару тижнів дуже зросли. За нашими підрахунками кількість уже оформлених і забраних квартир більше 500. І ці темпи збільшуються. Це теж стосується автотранспорту, бізнесу і так далі. Пане Романе, скажіть, будь ласка, оця от політика, ці заходи, які ви перераховуєте, вони, вочевидь, якісь інакші, ніж на тих частинах Луганської області, яка довший час перебуває під окупацією. Чому я про це запитую? Бо для. Ем... Бо території районів, які наближені були до зони бойових дій ще з 2014 року, до а, такої лінії розмежування, а, на них і протягом восьмиріччя по перед повномасштабним вторгненням е, ну особливо уважна, особливо інтенсивна, наприклад, культурна політика провадилася, як у Маріуполі, припустимо, так і в Сєвєродонецьку, і в цілій низці міст. Я знаю, що були такі культурні десанти, особливо працювали там бібліотеки, міжнародні гранти реалізовувалися саме на цих територіях. Чи на ваш погляд це принесло якийсь результат? Чи зараз росіянам Росіяни ну так би мовити більше докладають зусиль для того, аби Подолати результати цього восьмиріччя. Мова трошки про інше. У нас багато аспектів, які на цю роботу впливають. Перше, це те, що ви сказали, і на неокупованих територіях 14-го року Луганщини дійсно проводились значні заходи з українізації, популяризації української культури, історії, мови, музики і так далі. І я думаю, що це сприяло тому, що більшість місцевих мешканців, саме прифронтових територій, вони виїхали. Під час активних бойових дій, якщо взяти Сєродонецький район, то у людей був час прийняти рішення, і там умовно 90% відсотків навіть більше людей просто виїхали з зони активних бойових дій. Вони не залишились е під окупацією. Е тому е я й кажу про те, що там залишились в основному або люди старшого віку, або люди, які панаїхали з Російської Федерації. І дуже незначна частина людей, які свідомо там залишились, яким скоріш за все мали такі проросійські. Наративи, погляди, і тому якби говорити, що там чимось відрізняється кампанія на старих окупованих територіях і на нових. Ну я думаю, що глобально вона не відрізняється. Другий аспект це рівень руйнувань. Тобто, все одно умови побуту на цих територіях вони дуже відрізняються від побуту в Луганську, і тому тут більше роботи проводиться саме щодо перше, не потреб цих людей тут досі є перебої з водою, з газом, з електрикою, з харчуванням, з медичними послугами. Тому людям особливо там не до культури і не до русифікації. Тому я думаю, що підходи в принципі однакові, але якийсь інструментарій він трошки дійсно відрізняється. Пане Романе, ось це дуже важлива річ. І повідомлення про частини Луганської області а, різні надходять. От про глибинку, як то кажуть, що логістика дійсно поруйнована. Що а, прямого зв'язку з територією Російської Федерації для гуманітарного налагодження гуманітарних постачань якихось а, фактично немає і його не відновлювали, не будували. що логістика всередині Луганської області теж не блискуча, і що є населені пункти, до яких навіть воду. Довозити складно, ну я думаю, що тут більше це пов'язане не з логістикою, а з бойовими діями. І там умовно навколо Сватова, навколо Кріміної в цих районах є проблеми з доставкою продуктів харчування у окупантів, і це ще проблеми там з воєнною логістикою. Зв'язок з Російською Федерацією і залізницею і автошляхами є, і наразі. Останні так тенденції наші, ми, ми, ми бачимо, що вони намагаються якраз відновлювати ці шляхи забезпечення, але я думаю, це пов'язано не стільки там з гуманітарними якимись потребами, а саме з військовою логістикою. Плюс ми розуміємо, що там українське зерно, металобрухт, вугілля, ліса все це вивозиться в Російську Федерацію і тут. У них більше свої такі інтереси загарбницькі, ніж якісь гуманітарні. Прагматичні загарбницькі інтереси. Дякую, пане Романе. Спасибі